Всі українці, які живуть за кордоном, при поверненні в Україну будуть отримувати пенсію більше. Ваш стаж буде тепер зараховуватись в Україну. Де більше того, навіть українці, які працюють в Росії чи Білорусі, також при поверненні в Україну їм стаж зарахується і будуть вони отримувати пенсію, звісно, більше, бо стажу в них буде більше. Отже, це не законопроект же, це проєкт, а розповсюджуйте, це насправді гарна новина. Розповідаю, друзі. Отже, раніше, ну, Україна мала якісь там країни-партнерів. Да? У нас там була Росія, Білорусія, Казахстан і так далі. І багато хто з ваших батьків літав там на север, заробляв, і при поверненні в Україну їм цей стаж зараховувався. Не просто, але зараховувався. Так от, Україна ще була спартнерена з декількома країнами Європи, це також було, але тепер, незалежно від того, де ви, в якій країні знаходитесь, в Європі, в Америці, там в Австралії, неважливо, весь ваш стаж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте. От, наприклад, Німеччина, да? Ви працюєте, це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні тире страхові внески, і при поверненні в Україну ви просто покажете цей документ з роботи. Він, до речі, <laughs> видається один раз, будьте уважні, коли дійдете до цього, цей папір видається лише один раз, не загубіть його. Повер... Приносите його в Україну і кажете, ось мій стаж, зарахуйте мені. І вам буде зарахований. І дійсно, навіть для тих, хто з Росії чи Білорусі, так само буде. Але вам при поверненні в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте пенсію, у вас ніде більше немає ніяких зарплат і так далі, і вам буде нарахований цей стаж. Дивіться, <laughs> з приводу того, що ті, хто живуть, українці, які живуть в Росії чи Білорусі, там отримують зарплати, та нічого страшного, хай повертаються, нехай будинки відбудовують, дороги строять і так далі, і скупляють свою вину, все нормально. Ну, що нам погано буде? Ну, я думаю, нормально буде. Тобто законопроєкт дійсно гарний. Отже, тепер можете йти, офіційно влаштовуватись тут, і це не буде на смарку. Тобто, бо багато українців, я знаю, живуть за кордоном, і вони не знають, чи будувати тут життя, чи не будувати тут там. Четвертий рік війни, і вони досі не знають, будувати чи не будувати, тут залишатися, чи десь переїжджати, чи в Україну і так далі. Можете сміливо будувати своє життя там, де ви зараз знаходитесь. Ваш стаж буде врахований в український пенсійний фонд. У вас від того буде, звісно, збільшена там пенсія і так далі. Не знаю, яка вона буде на той момент, але буде, принаймні стаж врахований. І ви при поверненні в Україну зможете себе, ну, досить добре почувати. Один одного, попри все, треба підтримувати. Хтось рятував своє життя, хтось з окупованих територій, ну, хтось, звісно, там зі, зі Львова перший поїхав вже там в Америку. Ну, всяке буває. Ну, люди рятують своє життя. Найдорогоцінніше, що в них є. І нам тут треба не всирати один одного, поняли, а підтримувати. Бо крім нас один одного немає нікому підтримувати. Мені Європі особо не треба. Рашка, там, там Білорусія, всі готові нас загризти і так далі, розумієте? Тому треба знайти компроміс, як то порадуватися цій всій ситуації. Це насправді добре. Бачите, Україна нарешті починає не з розряду вернулися домой, додому всі, бігом, а тут накажемо. А от придумати дійсно гарні закони. От, з чим я вас і вітаю. Коротше, що ви про це думаєте, розповсюджуйте. Мені здається, це дуже гарна новина. На зв'язку, друзі. Гарна новина вам на сьогодні і на завтра. Па-па.